Слава Ісусу Христу, дорога церква, брати і сестри! Вітаю всіх, хто приєднався до нашого богослужіння. Дуже приємно бачити ваші обличчя. І також приємно знати, що дуже багато людей дивляться нас сьогодні віддалено в онлайн-трансляції. Знайте, що Бог сьогодні приготував і для вас своє слово, своє благословіння, потішення і е, силу. Вірте, що Він діє на відстані. Нехай Бог благословить вас. Сьогодні я хотів би говорити на дуже близьку і зрозумілу актуальну тему для всіх мешканців нашої держави, яка проходить зараз непростий час. Микола Іванович в молитві першій, він молився за те, щоб світло Боже осяяло нашу країну. І за, декіль... за останні декілька тижнів ми всі добре зрозуміли, як складно жити без світла. Міста України по вечорам занурились в темряву. Без світла ми не могли робити звичайні справи, до яких ми звикли вдома. Дороги, там, де ми наш шлях, там, де ми перебували, можливо, пішки або на автомобілі, вони стали більш небезпечними, помножилась кількість аварій. В темноті, в темноті все, що ми можемо зробити, це, можливо, запалити свічку або заснути, лягти відпочивати. Темрява найкраще підходить для сну, а не для активної діяльності. І більшу частину нашого життя ми не стикались з подібними проблемами. І за останні декілька днів ми добре зроз- змогли зрозуміти, яку важливу роль відіграє світло для нас. Але тут є прекрасний прообраз для всіх людей. Ми живемо одночасно в двох вимірах – фізичному, який ми бачимо, і духовному, який скритий від наших очей. Те, що турбує нас останніми днями, пов'язано із видимою частиною нашого життя. Але є набагато більший, глибший і ширший духовний світ. І часто ми не в силах побачити його. І якщо джерелом світла в фізичному світі вдень є сонце, вночі луна і деякі освітлювальні прибори, то світлом, яке здатне освітити дух людини, її життя, є лише одна особистість – ім'я йому Ісус Христос. Я хочу прочитати Євангеліє від Івана з восьмого розділу, дванадцятий вірш. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». І наша держава переживає фізичну темряву не так давно, але, брати і сестри, я думаю, що цього тижня, чи, можливо, я не пам'ятаю вже, коли перестали відключати це світло, цього тижня було достатньо, щоб зрозуміти, як складно жити в темряві. Але ми маємо розуміти, що по всьому світу Духовна сфера життя мільярд, мільярдів людей прямо зараз, від їхнього народження, а часто й до останнього дня його, їхнього життя, занурена в темряву. Життя багатьох людей не наповнене справжнім світлом, здатним проникати в усі куточки людського єства. Прочитаю з Євангелія від Івана, перший, перший розділ, з першого по десятий вірш. Ці вірші добре пояснюють нам, чому це відбувається із людьми по всьому світу. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Бачимо, що в цих віршах в Євангелії від Івана описано, що людство не прийняло це світло, яке прийшло в цей світ. І подібно до фізичної частини життя, без світла в духовній площині людина перестає добре бачити свій життєвий шлях. Це також можна проводити паралелі з тим, як ми себе почуваємо тут буквально на дорогах, коли ми йдемо по району без світла. От в духовному світі, коли немає світла, так само ми перестаємо бачити свій життєвий шлях. Ми перестаємо орієнтуватись, куди нам рухатись, до чого ми йдемо, яка мета нашого життя. В життя приходить страх, ми підвищуємо вірогідність того, що ми можемо потрапити в певні неприємності. Ми стаємо більш доступними для зловмисників, які приходять для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Відсутність світла буквально занурює людину в духовний сон. Якщо повернутися до видимої частини нашого життя, наявність сонячного світла забезпечує нас не тільки можливістю займатися звичними справами, але воно ще й гріє і часто піднімає настрій нам. Я думаю, що після пасмурної погоди, коли виходить сонечко, багато хто переживав на собі такий підйом настрою, бажання щось робити. І світлом, яке Ісус Христос, світло, яким є Ісус Христос, здатні, здатне змінювати все наше життя. Коли Господь наповнює нас своїм світлом, зникає страх, ми можемо зігрітись в Його промінях, ми починаємо ясно бачити свою життєву стежку. Він стає джерелом наших сил, бадьорості і навіть гарного настрою, якщо просто так сказати.
Світ завжди був погружений у темряву, але люди намагались замінити істинне світло штучними замінниками. Чим би ми не намагались підсвітити своє життя, нічого доброго з цього не вийде. Тільки Ісус здатний стати в нас джерелом світла, яке може не тільки просвітити наше єство, але й заповнити всі ті місця, коли, куди ми йдемо. Але Господь більше не живе на землі, в тілі. Як його світло може досягати людей? Бог, просвітивши наше життя, покликає нас іти в темряву і світити життя інших людей. Світити в життя інших людей. Матвія, п'ятий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. «Ви світло для світу. Не може сховатись місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». І я думаю, що ви стикалися з тим, коли так не хочеться йти туди, де темно. Але якщо ми не підемо, то як буде принесено світло? Ми можемо дивитись зі сторони на те місце, куди нас посилає Господь, і воно може бути охоплене темрявою. Там можуть робитися якісь е, лихі речі. І страх, який наповнює серце, він може зупинити від того, щоб піти в ту темну місцевість, куди посилає Господь. Але ми забуваємо, що з нашим приходом в, в, в якесь місце буде принесено світло. Темрява ніколи не була привабливою. Я хочу поділитись маленьким свідченням. На минулому тижні я ще почав про це роздумувати, і я мав відвідати одну кав'ярню в місті Вишневе, щоб забрати свої речі. Я приїхав пізно ввечері, в Вишневому відключили світло. Я подумав, що кав'ярня вже закрита, але вирішив все ж таки підійти і перевірити. Коли я підійшов, я побачив, що там сидять люди при свічах, вони спілкувалися. І я зрадів, тому що зміг би забрати те, що мені було потрібно. Я підійшов, зайшов в цю кав'ярню, став на поріг, зупинився, подивився, там було дуже приємно. І коли я переступив поріг цієї кав'ярні, в ній з'явилось світло. Люди встали і почали аплодувати мені і гучно дякувати. Я сказав, що можуть не, не дякувати. І саме в той момент в моєму розумі прозвучали слова «Ви світло для світу». В тій кав'ярні були прекрасні люди, вони самі християни і самі є світлом для світу. І я нічого не зробив для того, щоб в Вишневому з'явилася електроенергія, але Бог через цю ситуацію, Він яскраво показав, навіщо нам, мені і всім нам потрібно йти в темряву. Тому що з нашим приходом Та місцевість, де люди знаходяться в темряві, наповнюється світлом. І та реакція людей, я вірю, це прообраз саме того, що відбувається на небі, в духовному світі, коли ми приходимо і приносимо разом із собою світло Христове. Бог помістив нас серед цього світу для того, щоб ми принесли світло саме туди, де ми зараз знаходимося. Ми можемо задавати собі питання: Господи, чому я працюю в такому колективі? Там навколо мене оточують невіруючі люди, які, можливо, щось кажуть недобре, можливо, якісь вчинки роблять недобрі. І від цього часто мені буває боляче, непросто, складно. Я так би хотів знаходитись там, де так ярко сяє твоє світло. Але якщо ми не підемо, якщо ми не будемо прив'язані до того чи іншого робочого колективу, до рідних і близьких, які не знають Бога, до сусідів, які не пізнали Господа, то як світло буде принесено їм? Просто прийти і сказати, що Ісус любить вас до незнайомої людини, не так то й легко. Набагато складніше своїм життям і вчинками проявити реальну любов Христа, коли ми показуємо Ісусове терпіння, Ісусову любов, Ісусову молитву, яка звучала на Голгофі, коли Ісуса розпинали, коли йому було боляче і йому в обличчя звучали неприємні слова, він був здатний молитися за таких людей. І наша спроможність, наше життя, коли, можливо, нас можуть десь вколоти, десь зробити неприємно, наше терпіння і здатність переносити ці речі проявляють реальне світло Ісуса Христа в життя тих людей, які оточують нас. Але як же бути, якщо буває дуже тяжко, дуже складно? Так хочеться вирватися із тих обставин, в яких ми знаходимось. І відповіддю на це питання є місце писання в Євангелії від Матвія, десятому розділі, шістнадцятому вірші. Ось я посилаю вас, як овець серед вовків, тож будьте розумні, як змії, і невинні, як голуби. Бог знаряджає нас необхідною мудрістю. Будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. В усьому цьому е, вирі, можливо, несправедливих вчинків, вирі зла, е, вирі е, якихось е, слів недобрих, сказаних в нашу адресу, нам потрібно зберігати мудрість і невинність, яку мав Ісус Христос. Одного разу чотири чоловіка, в яких яскраво сяяло Боже світло, Даниїл, Ананія, Азарій і Місаїл, опинились перед, серед вавилонської темряви. Їм належало предстати перед чотирма Перед чотирма царями, які не знали Бога. Це був Навуходоносор, Валтасар, Кір і Дарій. Ці правителі мали вплив на всіх людей, які жили в їхніх царствах. І Боже світло досягло царів через цих простих юнаків, яким довелось заплатити високу ціну за їхнє високе покликання. Лев'яча яма, вогняна піч, пости, молитви, розтлумачені сни під загрозою смерті – все це потрібно було пройти, щоб принести світло в цю темряву. Але результатом служіння цих людей стало пізнання Бога, яке прийшло в життя цих великих царів. Для одних це був грозний вирок, ми пам'ятаємо ситуацію із Валтасаром, для інших – можливість покаятись і змінити своє життя і ставлення до Бога Всемогутнього. Я хочу прочитати е, слова, які описують результат служіння цих юнаків, які були послані в такі складні обставини в їхньому житті. Даниїла, третій розділ, двадцять восьмий, з двадцять восьмого по тридцять другий вірші. Це слова е, найбільшого царя Навуходоносора. І Навуходоносор відповів, кажучи: «Благословений Бог Седраха, Місаха, Авденаго, який послав свого ангела і вирвав своїх рабів, тому що вони поклали на нього надію, змінили слово царя і віддали їхні тіла у вогонь, щоб не служити і не поклонятися жодному богові, але лише їхньому Богові. І я видаю припис: усякий народ, плем'я, язик, який тільки скаже хулу проти Бога Седраха, Місаха, Авденаго, будуть на вигублення, а їхні доми на пограбування, оскільки немає іншого Бога, який зможе так спасти. Уявіть, який вплив мав Навуходоносор в ті часи, коли із Седрахом, Місахом та Аведнего трапилася ця ситуація, коли вони, коли вони потрапили в вогняну піч, після чого він вимовив ці слова. Його вплив не можна описати словами, на нього рівнялись люди. Ця людина мала найвищу владу в державі, він видав указ, і всі мали покорятись йому. І саме це була здатна зробити така велика жертва в служінні цих юнаків. Можливо, у когось є високе покликання. Бог прямо тут в залі. Ви ще не знаєте ваше майбутнє. Можливо, зараз ви наближаєтесь до цього етапу, і Бог доручив вам нести світло людям, які впливають на всю країну. Високе покликання несе разом із собою великі випробування. Люди мають переконатись, що темрява не має над вами влади. У лев... У лев'ячій ямі, в яку вас вкинули, вони мають побачити Бога. В вогняній печі вони мають побачити Бога, який рятує вас. Нерідко вони мають випробувати на вас всі свої можливості, намагаючись зламати, нанести шкоду, але не досягнувши результата, зрозуміти, що з вами є істинний Бог.
Це може бути будь-яка, будь-яка група людей. Це може бути ваша сім'я, можуть бути ваші колеги на роботі, може, може бути ваші однокурсники в університеті. Але якщо ви вистоїте, то вони пізнають, що Бог є істинний і прославлять Бога Всемогутнього. Нехай Бог благословить всіх нас продовжувати нести світло. Набагато легше знаходитись там, де і так світло, незалежно від нашої присутності. Наприклад, вибрати собі оточення християн і не виходити за його межі. Там навіть не важливо, чи світить ваш особистий світильник, тому що, можливо, хтось поряд із вами подбав про запас оливи для вогню, і це світло освічує ваш, ваш життєвий шлях. Але Боже Слово відкриває нам, що відповідальність кожного буде особистою. Від цього залежить наша вічність. Я прочитаю останнє місце Писання, Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого по тринадцятий вірші. «Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч молодому. П'ять із них були розумними, а п'ять нерозумними. Нерозумні, узявши свої світильники, не взяли з собою оливи. Розумні ж разом зі своїми світильниками взяли оливи у своїх посудинах. І оскільки молодий забарився, то всі вони задрімали і заснули. А опівночі пролунав крик: «Ось іде молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви прокинулись і поправили свої світильники. Нерозумні ж сказали розумним: «Дайте нам свої оливи, бо наші світильники гаснуть». Та розумні сказали у відповідь: «Щоб не забракло і нам, і вам, підіть краще до продавців і купіть собі». Поки ті ходили купувати, прийшов молодий, і готові війшли з ним на весілля, і двері замкнули. Потім приходять і інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». Та він сказав у відповідь: «Істинно вам кажу, я не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, у який прийде Син людський». Слава Ісусу! Я хотів би попросити вас встати на ваші ноги і запросити до молитви. Ми маємо запасатись маслом. Нам потрібна близькість із Господом. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість. Ми дякуємо Тобі, Боже наш, за Твою благодать. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкрився нам, за те, що джерело Твоє відкрито. Господи, вода, Господи, вона доступна. Ми можемо приходити і пити, Господи, до істинного джерела, до чистого джерела, Господи, до Твого світильника, до Слова Твого, Ісус. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми завжди можемо схилитись на свої коліна в молитві. Господи, ми можемо покликати до Тебе, і Ти почуєш, наповниш нас силою, підкріпиш нас, даш нам це масло, щоб наші світильники горіли, і ми могли йти і світити навколо нас. Боже, благослови нас.
Не дивитись на обставини, які не співпадають іноді з нашими очікуваннями, і ми через це, можливо, перестаємо розуміти Твою волю і не приходимо до Тебе. Ми робимо собі гірше, тому що нам потрібна олива на цей час. На цей час, коли події змінюють одна одну, і на землі стає так складно. Опори, на які спиралися людство, на які спирались люди, вони зникають, руйнуються. Господи, і залишаєшся тільки Ти один. Тільки Ти, той, на якому може встояти наша будівля, наш будинок, який ми збудували. Господи, благослови. Ісус, можливо, тут є люди, які е, потерпіли крах, е, їхня оселя була зруйнована. Боже, але Ти пропонуєш сьогодні цю основу і час для того, щоб збудувати знову. Час ще є. Благослови, Ісусе, щоб нам не допускати помилок в подальшому і не вибирати хибні основи для себе. Можливо, матеріальні речі, можливо, людей, можливо, якусь кар'єру, якісь досягнення. Боже, допоможи нам поставити свій дім, своє життя на істинному основі, яке є Ісус Христос. Боже, благослови. Війди в наше життя, Господи, наповни нас своїм маслом. Боже, ми віддаємо своє життя в Твої святі руки. Будь благословен і будь прославлений наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.